Да, давай.
Давай. М, Лягай зручно, розслабляйся, відпускай всю напругу, М, дихай. М, І уявляй, як з самого центру землі, з самого ядра землі починає підніматися енергія. Вона проходить скрізь всі шари землі і через стопи наповнює твоє тіло до самої маківки. Енергія наповнює твої стопи, коліна, ікри, наповнює живіт, всі внутрішні органи, наповнює сердечко, руки, піднімається по хребту вгору та збалансовує всі чакри, наповнює шию, мозок, голову. Та виходить з самої маківки у вигляді шару з енергією. Подивись на колір шару, розмір. Помісти туди частинку своєї свідомості. Я уявляю, як цей шар починає підніматись вгору. Він піднімається над тобою, над місцевістю, в якої ти знаходишся, над країною, пролетає над всіма материками, морями, океанами, летить вище, вище, і ти вже в космосі. Роздивись, яка в нас гарна велика планета. Пролетай всю сонячну систему, піднімайся вище до яскравого сяйва, проходь крізь це сяйво, потім тускле, потім ще раз яскраве, і лети вище до желеподібної субстанції, яка переливається всіма кольорами веселки. Проходь крізь цю субстанцію, вона виштовхує тебе до рожевої димки, проходь крізь цю димку і далі прямуй до прямокутного віконечка, з якого лється кришталеве біле світло. Проходь у це віконечко, ти у просторі Творця, у просторі безумовної любові. Твій шар розчиняється, ти піднімаєшся вище, вище, наповнюй своє тіло цією любов'ю. Ти в безпечному місці. І якщо дозволяєш, то я тебе м, очищу, поставлю тобі захист.
Так.
Уявляй, прям як ця енергія Творця тебе омиває, змиває залишки чужих енергій, а тебе окутує шар любові, шар безпеки. І можеш Творця попросити або А як зовут собачку?
Марсель.
Мгм. Так, так. Ну так, запитай, запитай ти в творця, чи можна порозмовляти.
От, м,
І якщо так, то...
я б хотіла би дізнатися, ти на минулій сесії так випадково побачила, що в мене є янгол-охоронець собака, хоча ти не знала цього.
Мгм.
І я би хотіла зрозуміти, чи, чи я маю щось зробити для нього, чи я маю його забрати, чи він буде фізично біля мене тут в Італії, чи він може залишатися в моїх батьків в Україні. От, але я, от, я розумію, що він дуже хотів би цього, але от з духовної точки зору, чи маю я це зробити? Ну, тому що ну, він же також йому вже дев'ять років, це для нього, як для собаки, може бути стрес. Я знаю, що йому там дуже добре, його там люблять так.
Е, в- е, <laughs> Ти у мене ж мурашки, знаєш що? В мене е, наді мною в сусідській живе собака. І я просто зараз чую, як вона почала там просто скакати, як <laughs> невгомонна. Це вона відчуває е, теж, що щось, <laughs> якісь енергії, не знаєш.
Клас.
Е, і знаєш, і мені відразу теж, е, помимо того, що е, ця собака почала скакати там згори, так мені ще і картинка така прийшла, що як тільки я там попросила порозмовляти, подивитись, а, що він аж заскакав, забігав, так енергійно.
А він такий, він, ну, він так, він так завжди робить, він, він від радості.
І, і так мені йде: мама, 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 мама.
Да, та він завжди, <laughs> мені теж завжди здавалося, що він мене називає мама.
І що він е, так, ну, е, так, що він був би рад тебе е, бачити, але е, ну, е, не, не бачу його, в, на- наприклад, в дорозі в іншій країні.
<laughs>
М, що якби йому там окей, і, але він просто, ну, сумує за тобою.
Чай. Мгм.
І просто був би рад е, тебе е, знову в полі зору е, подивитись на, ск- ну, на, ну, найближчим часом, в смислі, як е,
Мгм. Та, щоб в гості приїжджав.
так, так.
Ой, він від мене не відходив цей місяць, коли ми були, він просто хвостиком зі мною ходив. А глянь, будь ласка, от у нього є от оцей жировик, бач, який дивовижний збіг. У нього є жировик на спині, і що це може бути? От, можеш глянути, просканувати цей жировик?
Е, ну, мені просто приходить, що це е, просто так, м, як образа, так просто вона якби виявилась е, найкращим якби чином для нього, не через якісь інші там хвороби, а ось просто через цю історію, типу, вона ніяк на нього не в- не впливає негативно, але це просто як ось ця така образа м, не дуже, ну, в якийсь момент, яка.
Угу. Угу. Що мені така ідея прийшла, що коли Емілічка народилась, може, знаєш, якась, як він ревнував до неї дуже.
Ну, так, так. Це не, те- не через те, що е, там ти, ти поїхала, його залишила, це більш раніше сталося щось в дитин, якби щось в дитинстві. Е,
Мені здається, що як, ну, він до Емільки ревнував, як вона народилася, що ніби, знаєш, він такий був, його любили, обожнювали, і потім він там на неї трошки, він, до речі, її кусав трохи, як ми оце приїжджали, там ричав трохи на неї.
ну, ага, ну, може, ревнощі, ревнощі.
У нього щось є таке.
Ну так, просто можемо йому надіслати зцілення і таку любов, е, прямо можеш уявити, як ти його обіймаєш і ось е, направляєш е, любов.
Да, так, так.
Е, ще зараз скажу про зцілення. Так, і прям в нього заходить ця енергія. Угу.
А скажи, будь ласка, ти можеш також, ну, глянути задати питання таке, чому, а, чому він прийшов до мене в цьому житті? Чи ам, була якась для чогось, чи була якась, чи, можливо, ми і раніше з ним десь втілювалися разом?
Е, ну, мені просто приходить, що це як просто, е, просто як твій янгол-охоронець знову, що це просто е, як твій оберіг. Просто він прийшов в твоє е, життя тебе оберігати.
Мгм.
І ось, е, знаєш, мені прям приходить, що ти зараз с- поряд з тобою такий, такий, такий чорний, якісь енергії, якийсь ще чоловік незрозумілий. І він, типу, з'являється і, т- і тебе от обері- оберігає від цього просто.
У мене він якраз був, да, в цей період, коли такий важкий у мене був з моїм колишнім чоловіком, і було таке, що він там, як, ну, він гавкав, коли він починав там щось кричати, агресувати на мене, Марсель гавкав, постійно захищав мене, прям кидався на нього. Да, так було.
І знаєш, що мені прийшло? Е, Що це, е, мо- мо- як з минулого втілення, е, що ти в минулому втіленні врятувала, е, в- його якби врятувала, і типу, і він, і це як вдячність тобі в цьому житті бути ось твоїм оберігом.
О, так класно.
Так, так мило.
Так.
Я люблю його дуже сильно, дуже сильно його люблю. Дуже скучаю за ним.
Мгм.
Дуже вдячна йому за те, що він був зі мною. Дуже багато любові подарував.
Мгм.
Скажи, чи от я ще щось маю зробити?
Ні, знаєш, мені просто от приходить, що йому там прям добре. Типу,
Я знаю, що він там дуже добре.
в надійних руках залишиться і також
Да. А його там так люблять, балують.
вдячний, так, так.
Мені, знаєш, теж ми як їхали, як тоді, як війна почалась, тікали, у мене таке було, що от ми забрали всіх внуків, а Марселя залишили, це як така як розрада трохи для батьків. Що він залишився з ними також.
Мгм. Так.
Якби це, ну, прям дуже цінно було те, що, те, що я тепер також от прибрала оцей такий сумнів, яке в мене трохи було, знаєш, відчуття, що ніби, можливо, я от його залишила, да, як, ну, як предательство таке. Але зараз, ну, в мене прям полегшення таке пішло з цього приводу.
Ні. Мгм.
Дякую тобі.
Ні, ні, він прям дуже вдячний, бо, ну, ти ж не залишив його там десь на вулиці, і цей, йому там взагалі кайфово, знаєш.
<laughs> Та я знаю, як він там, знаєш, вибігає клубнику їсть на городі.
Мгм. І, до речі, коли ось ми почали про нього говорити, в мене аж прилив енергії такий якийсь стався, він прям е, дуже енергічний. А коли ти надісл... я, ну, надіслала йому зцілення, любов, він аж прям так, е, ну, знаєш, як е, коти так роблять, коли їм за вушком чешуть, то вони починають е, так ворчати. То ось мені він такий теж спокійний, просто е, як все таки має бути.
Мгм. Мгм. Він такий собака, любов просто.
Мгм.
Любов. Я б хотіла, щоб ми з ним ще зустрілися пізніше. Дякую тобі.
Мгм.
Ну що, запит номер два?
Так.
Не готова? <laughs>
Завжди готова. Е, Я вчила сесію для дівчини з курсу, і вона каже, що е, ось кожна сесія, вона так типу переживає, стресує, м, коли для неї сесія.
А,
І я кажу, блін, я завжди так заходжу, типу, легко в всі сесії. м, Я, бо я коли піднімаюся на сьомий план, я просто себе вдома відчуваю, і я не знаю, як можна, типу, за що переживати, <laughs> що
а я так само, знаєш, так, я...
це такого немає.
Мені, для мене це теж, для мене це, блін, я себе на цьому плані відчуваю більше на своєму місці, ніж тут, ну, якби на землі, в земному житті.
Так, так, іноді в мене є такі, типу,
Так що, ну, так, так і є, так.